Вже традиційно п'ятий рік поспіль на початку жовтня проходить тиждень енергоефективності в Україні. Стартував тиждень енергозбереження і в Київському національному університеті технологій та дизайну, де пройшла наукова практична конференція під назвою «Енергоефективний університет», організаторами якої стало Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження та громадська організація «Київський енергетичний клуб «К'юклаб».
Це перший захід, який проводиться в стінах університету. Це перша ластівка, коли такі заходи в університету будуть проходити регулярно, і вони будуть давати університету розвиватися і працювати далі над поглибленням всіх цих процесів, які дають змогу університету впроваджувати енергоефективні управлінські методи у повсякденному житті.
На думку організаторів, зі студентства доцільно розпочинати впровадження енергоефективності в життя. Саме тому для студентів організували брейн-ринг, в якому взяли участь п'ять команд університету.
Насправді це дуже популярна гра ще з вісімдесятих, дев'яностих, і ми мали практику проведення подібних заходів в ка пе і і вирішили зробити це тут, оскільки студенти не є спеціалістами в енергетиці. А, і дуже цікаво, що протягом того, як вони відповідали на усі запитання, вони дізнавались насправді про енергозбереження і про те, яким чином це робити.
Оцінювали конкурсантів суворе журі.
Було дуже багато різноманітних відповідей, і треба було зорієнтуватися, яка найбільш точна. А що ми одержали велике задоволення від цієї гри? Мені сподобалося, що вона була спеціалізована по конкретним наукам. І треба було продемонструвати еруди-, ерудицію в галузях енергетики, значить, там сучасного стану, сучасних приладів і таке інше. Я живу за принципом вік живи, вік навчайся. Я сьогодні одержав для себе відповіді, на які не знав відповіді. І що тут треба правду казати, значить, да. Я не знав, а тут почув, цікаво, подумаю про це. Життя не, не закінчується тільки в учбовій аудиторії, тільки на лекції, є рі-, різні форми. І я кажу, головне – це об'єднання, збудження думки, подумати, збагатити себе. Будемо продовжувати.
Фіналістів та переможців нагородили символічними енергозберігаючими лампочками.
Гра студентам дуже сподобалась. Е, Дякуємо за проведення. Було дуже цікаво і сподіваємося, що ще буде таке в нашому університеті.
Декани факультетів переможців брейн-рингу залишились задоволеними своїми студентами.
Безумовно, ми сподівалися на цю перемогу з самого початку, оскільки наші студенти якраз ті, які можуть це зробити і перемогти в цьому брейн-рингу. Безумовно, ми були, чесно кажучи, здивовані, що вийшли в фінал з дизайнерами, але перемога наша була беззаперечною. десять один – це каже про те, що наші студенти значно краще підготовлені в питаннях енергозбереження, енергоефективності. Так що ми сподіваємося, що вони надалі будуть робити правильні кроки в цьому спрямуванні і забезпечувати для університету такі перемоги і взагалі енергозбереження в цілому.
Навіть студенти, які не мають технічної освіти, багато знають про енергоефективність.
Дизайнери, вони більш орієнтовані на художньо-творчу діяльність. І для мене це дуже приємний результат. Кажуть, що всі фізики лірики, але не всі лірики фізики. Тут у нас якраз ми спростували вислів. І я сподіваюся, що так і подальшому наші студенти, ця дуже активна, енергоефективна робота у нас на факультеті теж буде активно продовжуватись.
Організатори розповіли, які конкурси готують в майбутньому для студентів та дітей.
Один конкурс також присвячений студентам. Він називається «Плакатом по витратах». Відбиратися плакати студентські на тему енергоефективності і розвитку відновлюваної енергетики. Заплановано проведення конкурсу «Діти за чисту енергію». Це для школярів, енергоефективна поробка, намалюй енергоефективність, і новела в цьому році – це «Сфотографуй енергоефективність», тобто діти зможуть проявити свою творчість за допомогою фотокамер. Ми з всіма своїми діями намагаємось донести до кожного члена нашого суспільства, що енергозбереження – це просто, це реально і це в майбутньому буде дуже вигідно і буде легше перенести ті соціальні негаразди, з якими ми стикаємось в житті.